Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Mazda CX-5 комплектації Grand Touring 2017 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним 2,5 літровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі місті Вінниці за 21 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Має чудову лінзовану оптику, 19 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, є по тривічі дзеркалах, люк, заряд автомобіля тонований, авто має великий місткий багажник для свого розміру в ідеальному стані, на сервоприводі присутня задня камера. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду, нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, вставками дерева, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підстаканник з підлокітничком, підігріви задніх сидінь, люк, склопідйомнички, музика Bose, без нарікань. Переходимо до переднього ряду, нас зустрічає безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики сліпих зон, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, датчики світла дощу, мультикермо, автоматична коробка передач, керування повним приводом, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 21 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.